Шановні будівельники, ось зверніть увагу, це несуча стіна. Несуча. І от над самим вікном, над перемичкою, отака тріщина. Уявляємо, як ця тріщина переламується і тонни оцього будівельного матеріалу, ось ще одна тріщина йде, валяться сюди вниз. Ось ще одна, бачите? І все падає отуто. Ну, якби воно лише назовні, а воно внутрь падає теж, внутрь. Аж майже до фундаменту. Ну, я би звернув увагу дядьків начальників району, я вже не кажу про місто, бо місто нікому нічого не винне. І голова міста теж.
Я зверталася, було якраз сесія міської ради. Я не знаю, чи ви були, чи ні. Але я зверталася з листом до депутатів міської ради, то виділили нам співфінансування 233 тисячі, бо така умова була проекту 10% співфінансування від місцевого органів місцевого самоврядування. То, в принципі, цього року ми
Ой, друзі, друзі, мені, я от не знаю, як це нам вийти. Це, не знаю, як це вийти з ситуації. І війна йде, і, звісно, що скрізь гроші дуже потрібно. От. Що ж скрізь дуже треба. І ось такі потреби. Це ж колосальні затрати треба. Це якщо по суті, то це якщо чесно, тут ремонтувати, а не так забілювати, то це все треба ж розбирати. Все це робити, нову капітальну стінку, от ті всі карнізи, щось з ними робити. Це ж усе. Це ж колосальна кількість роботи.
Я не знаю, проєктанти працювали, в проєкті включено перекриття даху, заміна покрівлі і реконструкція стін.
Да, реконструкція стін, а це колосальніші затрати, це дуже великі затрати. Ну що ж, доведеться робити, тому що це найкраще таке приміщення, будинок, маєток, можна сказати, в місті. Краще вже немає, так, історично.
Ну, наскільки мені відомо, то... Та не знімайте ви мене, я не для...
Ну, це ж Покажіться, покажіться.
Та не хочу я показуватися, бо це не те, що в нас якісь досягнення в цьому плані. Поки що я вам кажу, що у нас, ми пройшли по конкурсу проєктів регіонального розвитку.
Та це коли вже почнуть вони робити?
Ну, буквально, я ж вам кажу, 28 числа завозила в Вінницю всі документи, які вимагали з цієї.
Рішення сесії, це і
То можна сказати, що стеля вчасно впала, що...
<laughs> Це вже треба писати інший проект. Ну, я не знаю, як будуть розвиватися події. Ну, комісія була, склали акт, сказали, що будуть розглянуті ці питання на рівні району і області. Надіємося на швидке вирішення цих питань.
Да, добре, добре. Ну що ж, дякую. Дякую, друзі. Я вас проінформував, і будемо разом всі з вами думати. Слава Україні!